Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Дівчатка, сьогодні для вас буде розпаковочка. Я дуже-дуже очікувала ось цю посилочку. Я замовляла її на Тему. Тут мікс всього. Тобто і для моєї творчості хочу поділитися те, що я замовила, також в якості експерименту те, що дещо замовила для свого песика. І також ще у мене донечка теж просила там свої якісь штучки замовити. Тому зараз будемо разом з вами дивитись, що у нас тут в нашій посилочці. Так, я разом з вами її відкриваю. Так, сподіваюсь, у мене вдасться це зробити дуже швидко. Ого! Так, дивимось. Перше, це у мене я замовляла ось такі мішечки. Зараз відкрию, подивимось з вами разом розміри. Мішечки для прикрас. Я замовляла такі середні. Так, ось дивіться, рожеві, ось такі. Ось так зараз ми... Оп. Ну, мені, я вам хочу сказати, подобається. Так. По кількості, якщо я не помиляюсь, я замовляла тут, повинно бути десь 50 штучок. Так, далі, що ми замовляли далі? Далі я замовляла ось такі піни для прикрас. Зараз я з пакета достану. Тут мільйон пакетиків. Ось такі з нержавіючої сталі. О, видно, ось так. Подивимось, це для брілочків або для сережок. Так, далі. Далі я замовила, ага, ось таку тарілочку собі біленьку, щоб фотографувати прикраси. Зараз я, чесно кажучи, я думала, вона трішки інша, але, ну, як є, вона пластикова. Ось така, бачите? Ось так. Чесно, я думала, вона буде якась, ну, можливо, керамічна, гіпсова чи щось таке. Вона просто пластикова. Ну, як є. Далі. Далі, що ми замовляли? Ага, далі я замовила. Ух ти, які вони гарні, клас! Ось такі для підвісочки, ось такі для брелочків. Видно, я сподіваюся. Ось такі, дивіться, класні. Ось які вони класні. Так.
Так, далі щось тут теж є. Давайте дивитись, що у нас з вами тут. А, все. Це у мене сестра чоловіка просила замовити собі ось такі гачечки для картин. Вона вішає свої картини вишиті на отакі гачечки. Це вона просила замовити. Так, це її посилочка. Далі. Далі. Квіти. Ось такі металеві. Зараз різкість треба, щоб на... О, сфокусувався телефон. Так, є. Ось такі. Зараз дістану, подивимось. Угу. Ну, ось такі квіточки різних кольорів. Тобто ось так. Це чисто для брелочків. Я буває, мені хочеться якісь брелочки робити, і я ото роблю. Так, далі. Далі я замовляла подовжувачі срібні для браслетів. Ось такі. Зараз спробую вам показати. О, ось. Ось такі з карабінчиком. Так. Ось тут в пачечці. Здається, якщо я не помиляюсь, їх тут повинно бути 10 штучок. А там ми потім перевіримо. Далі. Оце як, звісно, бачите, воно як не знаєш. Замовила я на пробу ланцюг собі. Ланцюжок для прикрас, такий там щось, можливо, там, не знаю, для чогось, для брелочків або для прикрас. Дівчата, це капець. Подивіться. Він класний. Зараз сфокусую. Дивіться, ланцюг неймовірний. Насправді, да? Але подивіться, який він тоненький. Я очікувала, що він буде хоч трішки більший. Ох, не знаю. Тут, здається, метрів, не знаю, скільки тут, 10. Капець.
Ну, щось буде. Не у всьому буває все ідеально. Так, далі, далі, далі. Що в нас далі? Ой, ще ось такі штучки замовила я для брелочків. Ось такі бубончики, чи як їх сказати, кольорові такі, кульки такі. Зараз не можу сфокусуватись. Зараз. Ось так. Такі вони кольорові, їх тут багато кольорів. Ось так. Спробую показати вам. Ось так. Так. Переходимо далі. Ага, це ось посилочка для донечки. Дивимось. Це вона собі на тапулі замовила ось такі штучки різні. Резинові такі, їх тут багато різних для тапулечок. Так, ось такі. І ще вона замовила, вона полюбляє мультик Том і Джері. І ще ось такий набір Том і Джері. Ось такий мишка Джері, ось такий Том кумедний. І тут ще багато різних ось таких. Не знаю, о, ось таких штучок. Так, це є. Далі, я так розумію, це вже піде те, що для песика. Для песика у нас собаньку нашу треба стригти. І щоб не водити його на грумінг, я вирішила зайнятися самостійно. Ух, які важкі. Я замовила ножиці. Комплект ножиць. Так, ух ти йо. Я вам скажу, то й вони класні. Ось дивіться, ось такі. Не можу сфокусуватись. О, ось такі ножиці. Ой, а вони класні. Такі. Треба тільки відрегулювати їх. Головне, щоб ще й стригли нормально. Подивимось. Так, дивимось далі. Наступні ножиці. Так, дивимось. Наступні. Наступні це в нас будуть, це в нас заокруглені. Це для мордочки. Це у нас ідуть рівні, тобто звичайні для просто стригти.
Прикольно. Але ці набагато гіршої якості, прям максимально. Тобто ті кращі, ніж ці. Трішки я розчарована насправді. Бачите? Подивимось, як вони ще будуть стригти, але ці набагато гірші. Головне, що основні ножиці, і вони найгірші. Ну, як є. Так, дивимось далі. І треті, останні ножиці, це у нас філіровочні, так? Чи як їх правильно назвати, для проріджування шерсті. О! Ці гарні, але я не розумію. Ну, теж, вони всі в такій кольоровій, бачите. Так, ну, не знаю, що воно буде, але щось буде. Подивимось. Зараз піду, буду його стригти. Так, і останнє замовлення з посилочки ось тут. Найцікавіше, і те, що не те, що найцікавіше, а навіть найбільше, чого я чекала в цій посилці, це ось підставочку для прикрас. Зараз подивимось. Ось, зараз буду розпаковувати, дивитись, що воно таке. Треба її ще зібрати якось, я навіть не уявляю як. Але зараз подивимось як. Так, ну, якість, чесно кажучи, хотілося б кращого, але о, вона ще й така собі. Так, ну давайте дивитись, зараз спробуємо. Я не знаю, звісно, воно, мабуть, склеїти треба, тому що щось мені здається, це якийсь капець, вибачте. Ух. <laughs> Так, неочікувано. Але зараз подивимося, що воно у нас вийде з вами. І зараз я спробую вам показати.
Не знаю, що воно, звісно, є. Ну, треба якось у ці штуки вставити сильніше, тому що в мене не виходить. І якби, ну, якось так. Тобто, ось сюди прикраси, сюди якісь там, ну, тобто така невеличка, тут сережки, тут можна повісити браслети, тут ще щось. Ну, ось таку собі демонстраційну, можливо, для фото, щоб, ну, не знаю, для чого, але для чогось я замовила. Ну, якість таке собі. Таке собі. Можливо, це мені, але оці всі штучки — це клас, насправді. Але я не <laughs> таке дуже якось я розчарована тим, що я на цей ланцюг покладала більші, якби, надії, сподівалась. Ну ж він дуже тоненький, дивіться, ланцюг. Зараз, можливо, різкість наведеться. Дивіться, бачите? Дуже тоненький. Прям дуже-дуже. Я не знаю. Такий, ну, не знаю. Не знаю, не знаю. Що я буду з ним робити, не знаю. Щось придумаю. Так, дівчата, ну що ж, дякую вам за увагу, приділений час моїй розпаковці, моїм скарбам. А також ще я очікую, на днях мені приїде ще трішки бісеру. Дозамовляла я основні ходові свої кольори, які використовую найчастіше, треба було дозамовити, тому я дозамовляла. Але розпаковку не буду робити, показувати, тому що це, ну, там маленька партія бісеру і це основні. Тобто там срібло, золото, чорний, білий в деяких відтінках, тобто всі отакі основні кольори. Так, щиро вам вдячна за перегляд. Підписуйтесь, ставте мені вподобайку, пишіть коментарі, будемо з вами спілкуватись. До нових зустрічей. Бувайте!